Вітаю, друзі! Сьогодні шосте червня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні, на превеликий жаль, сталася дуже потужна трагедія, яку я передбачав ще в жовтні минулого року. Російські війська підірвали Каховську гідроелектростанцію, дамба розрушена, ну, фактично вщент, вода почала заповнювати лівобережжя Херсонщини під підтопленням і небезпекою виявилася купа населених пунктів, не просто будинків. Але херсонський колаборант Сальдо на тлі затопленого центру Нової Каховки записав відео, в якому каже, що цей та інші населені пункти живуть і люди спокійно пересуваються вулицями, ніяких проблем немає.
Новая Каховка и все города, которые находятся ниже по течению, это и Олешки, это и Голая Пристань, это и сам Херсон, и другие населенные пункты живут. Люди спокойно двигаются по улицам. Он только что проезжал по улицам, люди спокойно работают автозаправки, работают некоторые магазины.
Про Сальдо, звісно, нічого притомного я сказати не можу, а от реакцію світу варто б обговорити. Як саме лідери міжнародних організацій реагували на цю подію, як вони характеризували дії російських військ. Єдине, що додам свій коментар, сьогодні я висловлював не в одному вже ефірі і не в одному записі програми, говорив і говорю незалежно від того, чи то вони хотіли дуже підірвати дамбу, чи ні, але вони готували цей теракт росіяни ще з осені минулого року системно, і питанням лише часу було, коли вони запустять цей маховик. Звісно, росіяни сьогодні заперечують будь-яку причетність до цього вибуху. Кремль роздав методички, пропагандисти на телеканалах розповідають, що все окей, це укри самі себе підірвали. Як це так могли росіяни підірвати дамбу, затоплюючи власних військових та мешканців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, адже вони нібито підтримують цю тимчасово окупаційну владу. Ну, в їхньому розумінні вона постійно і навіть обіцяють відбудувати цю дамбу. Тому ще раз, друзі, пропоную вам дивитися про всі наслідки цієї катастрофи у моєму відео, посилання в правому верхньому кутку. А ми зараз торкнемося конкретно реакції міжнародної спільноти на те, що відбулося сьогодні вночі. Почну з Організації Об'єднаних Націй. Ви вже, певно, читали і знаєте, що в цей день ООН у себе в Твіттер привітав взагалі світ із Днем російської мови. І свою сторінку він почав сьогодні вести саме російською мовою, як мовою міжнародного спілкування. Обурення було неймовірним світової спільноти та наша. Пізніше вони змінили цей твіт, точніше додали ще один і сказали, що засуджують ці дії, але звинувачувати конкретно Росію у підриві гідроелектростанції і в організації цього підриву вони не стали. На превеликий жаль, ООН знову довела свою аморфність і необхідність її реформувати. Про це виказувало багато сьогодні лідерів світу саме через їхню таку кволу реакцію, інфантильну реакцію на цей терористичний акт.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг також відреагував на цю подію і сказав, що руйнування Каховської дамби сьогодні ставить під загрозу життя тисяч цивільних осіб і задає серйозної шкоди довкіллю. Це обурливий акт, який вкотре демонструє жорстокість війни Росії в Україні. Він також, на превеликий жаль, конкретно не сказав, що це вчинила Росія. Зеленський відповідним чином відреагував, подякував НАТО за те, що вони нам допомагають, і закликав НАТО відреагувати на терористичний акт Росії. Який саме спосіб? Він наполягає на тому, що після цієї дії, події, терористичного акту НАТО просто зобов'язане прийняти Україну до свого альянсу. Про це він сказав під час включення на засідання Бухарестської дев'ятки, яке проходить саме сьогодні. Там обговорюється перспектива нашого членства в альянсі, в тому числі. Якою буде реакція НАТО на наше членство після цього терористичного акту, мені сказати складно, але не поспішають ні очільники НАТО, ні ООН конкретно засудити Росію і назвати її винуватцем цього терористичного акту, що, як на мене, є дуже небезпечним. Окрім того, президент Зеленський наголосив про те, що ініціюватиме скликання, точніше Україна, термінового засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Проте, як на мене, цього недостатньо. І він, звісно, вважає, що цього недостатньо, бо Росія, як виявляється, також заявила про намір скликати засідання Радбезу ООН у зв'язку з руйнуванням Каховської ГЕС. І, звісно, буде звинувачувати нас у цьому. Примітно хочу додати, що сьогодні засоби масової інформації міжнародні дуже неоднозначно, точніше двозначно висловлюються з приводу того, що Каховська ГЕС підірвана, і говорять, що українська та російська сторони звинуватили одну одну. Ну, зокрема, видання The Washington Post саме так і пише. Але не лише вони. Реакція Міністерства закордонних справ на такі коментарі була. Сьогодні Кулеба говорив дуже з різкому, в різкому тоні висловлювався з приводу цього. Але, звісно, це поки що позицію журналістів країн наших західних партнерів не змінило. І це зрозуміло, тому що вони відображають саме позицію влади. Якщо говорити, хто був більш конкретнішим у своїх висловлюваннях, то це, мабуть, президент Європейської ради Шарль Мішель. Але Європейська рада за великим рахунком не ухвалює конкретних рішень, які стосуються військової допомоги Україні. Менше з тим, він відверто шокований руйнуванням дамби та пообіцяв притягнути Росію до відповідальності. Також, як на мене, лукавство, бо їм треба було б зараз ініціювати питання про конфіскацію заморожених активів російських олігархів, російських державних коштів у Європейському Союзі, а це суми в декілька сот мільярдів доларів. І в такий спосіб допомагати Україні це було б набагато дієвішим. Окрім того, їм би треба було б в терміновому порядку ініціювати створення спеціального трибуналу для російських військових злочинців. Але поки що це питання лише в стадії обговорення.
Руйнування цивільної інфраструктури однозначно кваліфікується як воєнний злочин, сказав Мішель у своєму твіттері. Ну окей, це теж непогано. І він пообіцяв порушити це питання на червневому саміті Європейського Союзу. Але знову ж таки, Європейський Союз може ухвалити рішення лише одне, яке буде дієвим по відношенню до Кремля, це введення додаткових санкцій. До прикладу, повне обмеження експорту товарів до цієї країни було б дуже суттєвим доробком зменшення їхньої можливості виробляти ракети, якими вони останнім часом нас дуже активно обстрілюють. Ну, принаймні, минула ніч у Києві та й в багатьох інших містах пройшла дуже-дуже неспокійно. Безумовно, що занепокоєння ця вся трагедія викликає і стосовно подальшої долі Запорізької атомної електростанції, тому що технічні ставки, вода в яких набирається саме з Новокаховського водосховища, можуть також обміліти, тоді охолодження реакторів буде під загрозою. Відповідну заяву сьогодні зробили в МАГАТЕ і запевнили, що уважно слідкують за цією ситуацією. На Запорізькій атомній електростанції немає безпосереднього ризику для ядерної безпеки, так вони сказали. Якщо дійсно росіяни підірвали дамбу так, що зруйнована лише її верхня частина, ми найближчим часом це побачимо, то дійсно для Запорізької атомної електростанції особливої небезпеки не буде. Але це якщо, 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 друзі, тут в принципі, якщо це не дуже хороший товариш нам. Глава Міністерства закордонних справ, до прикладу, Великобританії Джеймс Клеверлі, який зараз перебуває в Україні, засудив такий терористичний акт і поклав відповідальність за руйнування дамби на російське вторгнення. Хоча нам тут і закидають часто про англосаксів, що вони тут типу керують, дуже полюбляють це говорити москалі, але відверто підтримки такої, як від Великобританії, однозначної, не так багато у світі. Вони конкретно виказують, хто винний у цій всій історії. До прикладу, у Ем Зе Ес Польщі зі свого боку підрив назвали безпрецедентним актом варварства, що також є серйозним порушенням основних норм гуманітарного права, екологічного права та війни. Також добра заява, Польща завжди послідовна в цих діях і однозначна. Глава Ем Зе Ес Чехії Ян Ліпавський звинуватив Росію у підриві дамби Каховської ГЕС і заявив, що наслідки вже можна порівняти із застосуванням зброї масового знищення. Коли я в жовтні готував відповідне відео, про яке я вам сказав, ще раз наголошую, посилання на нього в правому верхньому кутку, там ви знайдете детальний аналіз наслідків цього підриву. Я також готував за кілька днів після того відео про так звану брудну бомбу. Ви пам'ятаєте, як у жовтні минулого року Шойгу проводив переговори з деякими міністрами оборони західних країн і натякав їм, та що натякав, прямо говорив, що Україна виготовляє з відходів ядерного виробництва брудну бомбу, аби завдати удару десь в районі Запорізької атомної електростанції чи ще де. Як на мене, це ну, не зовсім так, точніше, ідея була в зовсім іншому. Саме Каховська ГЕС підрив її і стали тією самою брудною бомбою. Тоді вони намагалися поєднати ці дві інформаційні атаки, а сьогодні просто-напросто реалізували їх на практиці.
Окрім того, міністр закордонних справ Литви, країни Балтії, підтримали нас. Так от, міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив про необхідність перемоги Україні на полі бою, оскільки терористів може спинити лише сила. Він прямо говорить про те, що Росія в нинішньому її форматі має бути знищена. Президент Естонії Алар Каріс назвав підрив ГЕС черговим терористичним актом, який загрожує тисячам мирних жителів України. Ну, дійсно, дякуємо країнам Балтії, вони дуже чітко висловлюються стосовно російської агресії. Здивувала мене дещо своєю заявою і президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона наголосила, що засуджує цей тяжкий злочин російських окупаційних військ. Хоча я мало вірю в її щирість, бо ну, треба нагадати, що вона фактично також є ставленицею грузинського олігарха, який сповідує проросійські погляди, ніякого Іванішвілі, уряд якого ніяк не відреагував на цей терористичний акт в Україні. Він просто промовчав, проросійський уряд промовчав. Ну, така собі, знаєте, гра хорошого та поганого поліцейського. Ну і добре, що президентка Молдови Майя Санду також засудила цей акт терористичний росіянами, учинений на Каховській ГЕС, і запевнила, що буде нам допомагати у подоланні цієї кризи. В принципі, реакція світу непогана, але хотілося, щоб потужні організації, такі як МАГАТЕ, ООН та НАТО, більш чіткіше висловлювалися в питанні того, щоб констатувати, що саме цей терористичний акт вчинила Росія. Доказів цьому більш ніж достатньо. Ще раз наголошую, цей терористичний акт Росія готувала ще у на, восени минулого року, двадцять другого року. Питанням лише було часу, коли вони приведуть у дію той механізм, який був запущений. Сьогодні, на превеликий жаль, це сталося. Подібні випадки в історії людства вже були. Якщо згадувати часи Другої світової війни, то у тисяча дев'ятсот сорок першому році сталінська таємна поліція підірвала греблю Дніпровської ГЕС у Запоріжжі. Тоді перед загрозою наступу нацистської Німеччини вони підірвали дамбу, внаслідок чого загинуло близько двадцяти тисяч мирного населення. Також було зроблено безтолково і по-дурному, так само, як сьогодні зробили росіяни, правонаступники часів і взагалі Радянського Союзу. Правонаступники змінилися, точніше стали новими, а методи залишилися тими самими. Ну, якщо сказати відверто, то коли німці вибивали з цієї території, вони також підірвали цю дамбу, яку вони попередньо, ну, відремонтували. Вибух тоді затопив села на берегах Дніпра, в результаті чого загинули, як я сказав, і цивільні, і військові в тому числі. Що стосується відбудови Каховської ГЕС, сьогодні запитання ставиться багато кому. Так от, от керівник Укргідроенерго Ігор Сирота повідомив, що це можна буде зробити, якщо, звісно, буде така технічна можливість, і на відбудову Дніпро Каховської ГЕС потрібно буде близько одного мільярда доларів. На тлі грошей, які зараз заморожені у Європі, я не випадково про них згадував, ну це, в принципі, мізерна цифра.
Водосховище, він каже, буде спрацьоване до мертвої точки приблизно за чотири доби. Пік спрацювання водосховища, коли вода буде більша, очікується сьогодні після обіду о шістнадцятій-сімнадцятій годині, якраз на той момент, коли я записую вам це відео. Ну, за приблизними його оцінками, десь тридцять п'ять тридцять сім сіл затоплять, а за сім-десять днів все це буде спрацьовано і вся вода відійде далі в море. Але, як кажуть, цікаво лише розпочинається. Ми поки що лише гіпотетично робимо припущення, якою будуть, як буде виглядати уже територія без води, яка знаходиться вище самої дамби. Чи достатньо буде води для забезпечення життєдіяльності Запорізької атомної електростанції, тому що це дуже серйозний виклик. Ну і ми всі розуміємо, що ще один дуже цікавий момент внаслідок цього вибуху – це позбавлення води Криму. Уже навіть кримські ватники пишуть у себе у пабліках, ви також це читали, просто хочу нагадати, що вони прозрівають. Росіяни перед бажанням контролювати територію, незалежно від того, який її стан, готові вдаватися до найбрудніших акцій. Тим паче, ну ви добре знаєте, що вони знищували дамби в районі півдня України, сходу України і раніше. В такий спосіб, намагаючись собі забезпечити можливість просування вглиб території України. Сьогодні ця історія не стала винятком, на превеликий жаль. Я розумію, що підібрати якихось там слів для того, щоб охарактеризувати, хто такі росіяни, в принципі, неможливо. І, безумовно, хочеться вірити, що Захід відреагує належним чином. Яким належним чином вбачаю я? Потрібно, щоб вони дуже швидко ухвалювали рішення для забезпечення спроможності України вибити росіян з території суверенної України на кордони дев'яносто першого року і обов'язково розвивати наступ російських добровольчих, російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії у Білгородській області. Тому що саме такий наступ дасть можливість змінити путінський режим, який вчиняє оці терористичні акти. Якщо його не поміняти, то ми знову матимемо військові дії і проти України, і загрозу для всього світу. Отакий дуже короткий огляд, друзі, ще раз повторюю. Про всі наслідки можете подивитися у моєму відео, посилання залишаю в верхньому правому кутку, ось саме тут. Там все детально описано, все детально е, показано, які наслідки це буде мати. Я дуже хочу помилятися у цих прогнозах, але поки що, на превеликий жаль, так. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.